Повертаємося в студію для того, щоб говорити про Донбас. У нас сьогодні просто зовсім геть наскрізна тема. Це що робити з Донбасом. І тому, в принципі, ну, тут питання не в тому, що з ним робити. Є три варіанти просто, це поясню нашим гостям і колезі. Григорій Жигалов, який сьогодні веде «Громадське світ», а далі він буде допомагати говорити, оскільки я як песик, ну, не вмію говорити англійською, так розумію, знаєш, та врятуємо, то допоможеш говорити з Адріаном Боненбергером, який написав матеріали, там свято переконаний в тому, що Україна здатна перемогти на Донбасі.
Да, долучився до допомоги. Добрий вечір. Нічого, врятуємо. Допоможемо.
А у нас питання, яке сформулював президент Порошенко насправді. Не я, а він виступаючи, сказав, що у України є три варіанти на Донбасі. Це йти в наступ, перемагати там, йти далі в наступ на Москву, президент сказав. Так? Другий варіант – відгородитися. І третій варіант – це мирне врегулювання відповідно до Мінських домовленостей, тобто повертати потихесеньку собі Донбас назад, перевиховуючи його. І це питання от до Миколи Воробйова, директора Центру східноєвропейських перспектив. Що у нас є найреалістичніше з цих трьох сценаріїв? Тому що, я так розумію, президент говорив лише для того, щоб виправдати мінські домовленості.
Романе, більшість часу я знаходжуся все-таки у Вашингтоні, тому я з вашого дозволу говорив з цієї перспективи, тому що я не був особисто, не їздив.
Вона теж є цікава. У нас сьогодні білоруси були, білорус був в студії, був Олексій Мацука на зв'язку. Глядачам досяжний скайп протягом всього ефіру «Громадське підкреслення ТВ». Зараз ми долучимо Адріана Боненбергера, лектора Єльського університету, військового журналіста.
Так, цікаво.
Тому, будь ласка, з точки зору, ну, життя в Вашингтоні.
З точки зору, ну, Америка так вбачає цей конфлікт, те, що Україна, вона завжди була ще в час підписання Мінську-2, лютий, березень, Україна була в топ-5 тем, напевне, найбільш обговорюваних в американських ЗМІ. Зараз вона трошки йде на задвірки, на жаль, тобто вона зараз не є навіть в топ-10 тем, тому що зараз обговорюють більш нагальні питання. І я думаю, що завдання все ж таки Заходу, воно в тому то є, тому і Порошенко говорить, що немає альтернативних мінським домовленостям, хоча насправді вони є, і багато навіть місцевих експертів вони висловлювали різні думки, що просто визнати цю територію окупованою, просто там відрізати і так і подібне. Але з іншого боку, на Заході цієї альтернативи також не бачать, як і президент, тому все ж таки вони зацікавлені в тому, щоб заморозити цей конфлікт. Нещодавно я спілкувався з Джоном Хербстом.
Так заморозити – це не інтегрувати назад, це не мінські домовленості, це середній варіант, про який говорив президент, відгородитися.
Це інтегрувати. Це насправді це Придністров'я.
Тобто, згідно з Мінськими домовленостями, ми маємо Придністров'я на своїй території, але, як говорять американці, в тому числі в кулуарах, в Конгресі, з ким я спілкувався, в принципі, кажуть, альтернатив немає. Інші кажуть, що, друзі, ну, фактично, перший раз Путін здійснив наступ влітку, другий раз взимку. Якщо ви можете воювати ще з цими сепаратистами, з цими місцевими терористами, то з російською армією ви воювати не можете. І фактично і нас, Захід, і вас, Київ, посадили за стіл переговорів спочатку з Мінську 1, потім з Мінську 2. Тому фактично це Придністров'я.
І у нас вже на зв'язку є Адріан Боненбергер, лектор Єльського університету, військовий журналіст, який написав матеріал стосовно того, що Україна здатна перемагати. І, власне, я передаю тут слово Григорію Жигалову, щоб провести бесіду.
Да, поспілкуємося з паном Боненбергером. Hi, Adrian, thanks for joining us today. And so my first and probably main question is, you're writing in your article that Ukraine can win the battle in the east of the country and even go further.
Дякую, що приєднались до нас сьогодні. Моє перше і, можливо, головне запитання. В своїй статті ви написали, що Україна може виграти в цій боротьбі і навіть піти далі.
And the key for the winning of the battle is volunteer battalions.
І головним фактором перемоги є добровольчі батальйони.
Could you explain that? Why do you think so?
Чому ви так вважаєте?
Firstly, thanks for having me.
Передусім, дякую за запрошення.
My belief is based partly on my own experience in the United States military and a familiarity with American and Soviet doctrine.
Моя віра базується на моєму досвіді і на тому, що я бачив в американському добровольчому русі.
Imagine yourself in the kitchen one morning, and your brother calls you up and he has a problem, and your mom calls you and she has a problem, and now your girlfriend has a problem, and I don't know if you have your best friend also calls and he has a problem.
І це пов'язано з тим, що коли тобі всі дзвонять і кажуть, що в нас є проблеми,
It's very difficult to deal with four problems at once. Most people will agree. You wish that there were four of you.
дуже важко тоді мати справу зі всіма скаргами, які сипляться на вашу голову.
Western doctrine has developed a very effective way to deal with this.
Що стосується західної доктрини,
It empowers subordinates, sergeants, junior officers, even soldiers.
вона дає владу сержантам і навіть солдатам приймати рішення.
Soviet doctrine, which was forged in World War II, has a much bigger problem with this.
Радянська доктрина ведення війни полягає в тому,
It's very officer-centric.
вона офіцероцентрична.
They require that the officer is making all of the decisions.
Вона вимагає, щоб всі виключно офіцери приймали рішення, а в добровольчих батальйонах розвинута якраз західна доктрина війни.
So the volunteer battalions actually have developed something very much like Western doctrine, whereas the Ukrainian army is still depending on Soviet doctrine.
І хоча українська армія досить все ще залежить від радянської доктрини, але
I think both of them are necessary to win, but Ukraine must use the volunteer battalions more wisely. This is an incredible asset for them because the Russians still have uniquely Soviet doctrine.
українці повинні більш широко використовувати добровольчі батальйони, тому що це велика цінність.
It's very difficult for them to respond.
Росіянам важко відповідати, тому що вони керуються радянською військовою доктриною.
Mr. Bonenberger, yeah, I can agree that volunteers in Ukrainian army, they're Really very energetic and initiative, but they do not often know how to fight a battle.
Пане Боненберг, нам важко не погодитись, що добровольчі батальйони дуже енергійні, але їм не вистачає військової підготовки.
They're not familiar with military science. Don't you see the contradiction in this situation?
Чи не бачите ви тут протиріччя в цій ситуації?
I don't think it's a contradiction at all.
Я не думаю, що це є протиріччя.
I think the volunteer battalions have an incredible asset, and the army has an asset as well.
Я думаю, що добровольчі батальйони мають велику цінність, і так само цінність мають велику українська армія.
The army has, as you described, military science, much better military equipment, but not quite the same level of experience.
Вони краще оснащені,
What you learn, for example, what I learned in training in the United States military was military science.
але в них не такий рівень досвіду. Наприклад, те, що я побачив із того, як тренували американці українців, це військова наука.
And then you go to fight against the Taliban, you go to fight in Afghanistan.
І, наприклад, коли американці воюють із Талібаном або з іншими, у них зовсім інша ситуація від тої, як їх навчали.
And in combat, you learn very different things. You learn to depend on your subordinates, or you lose, or you'll get beaten. And I believe that the volunteer battalions have this experience, and together with the army, the Russians will have a very difficult time dealing with them.
І я вважаю, що добровольчі батальйони мають цей досвід і разом з армією у росіян будуть складнощі воювати з ними.
Do you think that Ukraine developing its own army and modernizing it on
Чи вважаєте ви, що Україна створила певну таку армійську структуру, яка є вірною в цілому?
the right way in general?
So yeah, absolutely. So far I do.
Так, я вважаю, що так.
They still have a ways to go, but it's an extraordinary opportunity.
Ще є що покращити.
When I was in Ukraine at Yavoriv, I was able to see the NGU training, the National Guard.
Але коли я був у Яворові, я бачив, як тренували Національну гвардію.
And what I saw was that they seem to be, and the NGU is a combination of regular military and volunteers at this point, and they seem to be developing a hybrid doctrine, things that incorporate both elements of the West and Soviet.
І Нацгвардія – це якраз синтез добровольців та тих, хто мобілізований. І їм вдалося інкорпорувати гібридну таку структуру, яка поєднує і радянську, і західну доктрину ведення війни.
So yeah, I think Ukraine has the potential to become actually one of the finest militaries in the world, if it chooses.
Я думаю, що вона буде одна з найкращих в світі, якщо вона піде цим шляхом.
Thank you very much. Thank you for your time.
Так.
Thanks for having me.
Так. Дуже дякуємо за те, що були з нами, за цю бесіду з поясненнями. Тут єдине, що тепер я маю питання до Миколи.
Да, можна я залишу, бо в мене за 10 хвилин громадський світ ще має трошки за 6.
За 6 хвилин. І це є складовою, насправді, громадського онлайн.
Да.
Так.
Дякую.
Григорій Жигалов за кілька хвилин знову в цій студії, але тут питання, про що говорить американець, якщо так, лектор Єльського університету, про різність, ну, про добровольчі батальйони, які більш здатні виявляються, але ними керують ті генерали, я sorry, які мають радянську школу виховання.
Адріан, так. Ну, не тільки. Я думаю, що от якраз з Андріаном це яскравий приклад академічного розуміння американцями, які приймають рішення, в тому числі щодо України. На жаль, багато з тих людей, які пишуть для України різні там стратегії, різні плани, вони насправді тут жодного разу не були. Мене цікаво, чи був тут Адріан особисто, і чи він спілкувався з цими добровольчими батальйонами, чи він розуміє специфіку цих батальйонів, чи він розуміє, що в них у нас фактично їх майже не залишилось. Тому що офіційно у нас немає там батальйону Донбас, у нас є там військова частина, номер такий-то, такий-то. Тобто більшість з них, які були ще влітку минулого року, вони є частиною вже або МВС, або Збройних сил України.
Ті батальйони, які не належать ні до тих, ні до тих, вони якби зараз йдуть перемовини для того, щоб їх все ж таки інтегрувати. Тому це вже частина або Збройних сил України, або української міліції. І тому цікаво подивитися, що, ну, яке б було його враження, якби він дійсно був тут, дійсно поспілкувався.
Він бував тут, бував і спілкувався.
Але з іншого боку, можна казати, що вони дуже добре налаштовані, у них є стратегія, але на чому вони будуть воювати? Ну, ви бачите цю техніку. Ну, напевне, для наступу вона не дуже годиться.
Цю техніку, ну, бачиш, тут цю техніку сфотографували не, це не показово, коли президент передає техніку Збройним силам. Там вона виглядає набагато ліпше.
Ну, якщо поспілкуватися з тим, хто на передовій, вони кажуть, що багато з цієї техніки, напевно, більшість цієї техніки до нас не доходить, в тому числі ці новітні танки, і доводиться воювати на техніці 70-х, 80-х років з тим, що ми воювали в Афганістані.
Я так розумію, що Захід, ну, реально, попри такі оптимістичні тези, які ми чули, він не хоче, щоб Україна далі воювала за Донбас, пішла в наступ.
Романе, їх треба... Так, звичайно, їх треба чимось підкріплювати, ці запити. Тобто, якщо американці говорять про те, що так, треба відвоювати Донбас, це має бути підкріплено матеріально-технічними складовими,
Матеріально-технічними джавелінами, та, я б так сказав.
джавелінами в тому числі, так.
Та. Ну, тому що це єдине, що ми точно вивчили з американської лексики стосовно війська і армії.
Але мова йде хоча б про нелетальну підтримку, тому що джавеліни є лише на п'ятому місці.
Ну, вона є. Ну, вона ж є. Нелетальна підтримка є.
Ну, це незначна допомога. Якщо порівнювати, скільки витрачає, наприклад, та ж Америка на підтримку Афганістану, стабільності в Афганістані, там йде приблизно 35-40 мільярдів доларів на рік, включаючи військову підтримку, тренування їхньої національної гвардії і тому подібне. Якщо порахувати, скільки виходиться Ірак і боротьба з ІГІЛом, Ісламською державою, це теж приблизно така сума, можливо, навіть і більше. Україна отримає, можливо, максимум 10% від цього всього, хоча загроза не менше.
І я б тут звернув увагу, що зараз ми використаємо 68-й рядочок для того, щоб проілюструвати це тенденція останніх днів. Я просто нагадаю, що там Пушилін скинув Пургіна, ну, в ДНР, та?
Свої пристрасті. Так.
І власне, Пушилін почав говорити те, що почав говорити, це ми розуміємо, кого ми зараз слухаємо. Це колишній МММщик, потім раптом опинився на керівних посадах в так званій Донецькій Народній Республіці. Зараз Пургіна вже там немає, є Пушилін, і ось що він говорить.
К сожалению, повестка уже не меняется который месяц подряд. Это и в политической подгруппе, это и в подгруппе по гуманитарным вопросам, и в подгруппе по экономическим вопросам. Есть, конечно, большая надежда, что в подгруппе по безопасности наконец будет поставлена уже точка с документом по отводу техники калибром до 100 мм. Это очень важное будет решение, это очень будет важный консенсус, если будет такой найден, так как мы прекрасно понимаем, если техника калибром до 100 мм будет отведена от линии соприкосновения, То это, по сути, будет означать окончание войны. То есть, по сути, останется нам справиться только с какими-то стрелковыми, скажем так, противостояниями локальными. Это будет сделать уже достаточно легко после того, с чем мы справились, начиная от, скажем так, более серьезного использования более серьезного оружия.
Звукорежисеру, оператору їхньому треба руки повідривати.
Нервують хлопці, що зробиш.
Але все одно цікаво, що риторика, про яку говорить Стрілковий, це то обмовка за Фройдом, не знаю, Стрілков вже поїхав з Донбасу давно.
Офіційно так.
Ну, так, офіційно. Ну і це означатиме перспективу яких років? 3, 5, 10 років. Ну, це Придністров'я. Придністров'я існує вже давно. От вони відсвяткували 25-ту річницю з дня свого заснування.
Так.
Є фотозвіт, я можу, поки говоримо, показати цей приклад. Та. Але що для України буде ось це все?
Для України буде те, що допомогу на, знову ж таки, мінські домовленості вони передбачають реконструкцію розбитої інфраструктури на Донбасі за рахунок українського бюджету, підтримка там соціальної, економічної і так далі. І я думаю, що і деякі мені джерела в Вашингтоні сказали, що ці ресурси будуть виділені з західних фондів, з фондів Євросоюзу. Тому як на того, щоб відбудувати ці...
Це для замороження? Це така вже глибока заморозка.
Так, це для замороження. Так, це в процесі.
Але Мінські домовленості передбачають контроль над українсько-російським кордоном.
Так, але терористи, вони вже повідомили про те, що вони допустять. Ну, ми маємо розуміти, Романе, що вони допустять.
Та, сказали в ЛНР, кажуть, ну окей, ми пустимо українські війська на кордон, подивимося, що з цього вийде.
Так. Вони в цьому самі, ну, тобто, якщо не керуватися з логіки, що вони є маріонетками, і це насправді таке, вони маріонетками Кремля є, Кремль не зацікавлений в ескалації конфлікту, принаймні найближчим часом. Тому вони теж...
Найближчим часом це скільки? Тому що у Кремля найближчий час міняється дуже, дуже швидко. Це, власне, те, що в Придністров'ї фотозвіт, то найближчим часом це як надовго.
Так. Як мінімум, після поїздки буде багато цікавих новин, після поїздки Путіна до Сполучених Штатів Америки на Генасамблею ООН.
Та, дехто говорить, що це нічого не принесе.
Чому? Ну, ми дізнаємось принаймні їхню реакцію.
Ну, тому що ця поїздка була запланована, і вже було купа зустрічей, і купа всього. І тут, ясна річ, що тут від волі одного Путіна багато що залежить.
Я думаю, що там будуть озвучені якісь, можливо, навіть сенсаційні меседжі, принаймні ми побачимо позицію Росії, як вони бачать цей конфлікт. Тому що багато хто говорить в тому числі про те, що востаннє Путін там був у 2005 році, і вони хочуть озвучити якусь таку інформацію, яку має почути світ, начебто Росію зараз не чує світ, і Захід в тому числі. Тому я думаю, що цей візит буде багато чого нести, багато цікавих сюрпризів і новин.
Не думаю, що це перспективи Донбасу тих фотографій, які зараз ви показали.
Ну, Придністров'я 25 років.
Я думаю, що все ж таки.
Ще раз кажу, що там ще складніша ситуація, може, ніж на Донбасі.
Ну, Роман, згадайте роль Росії на міжнародній арені 25 років тому. Хто там був при владі, це була прозахідна влада, Захід їх всіляко підтримував фінансово і політично. Це був Єльцин, це була там відлига. Тобто це були сподівання на те, що Росія все ж таки стане демократичною країною. Зараз багато чого змінилося, і американці в тому числі, я думаю, в їхніх стратегіях вони розуміють, що якщо так буде йти далі, фінансово-економічна ситуація, ціни на нафту, то Росія сама відпустить цей регіон. Їм просто буде дуже дорого це обходитись, вже дорого обходиться.
Ну, є ще одна інформація, там теж важлива складова, те, що з російського боку з'явилися там в прикордонні оголошення, якщо ви побачите дивних людей, які називають себе ополченцями, терміново викликайте поліцію ФСБ.
Так.
То з того боку теж є певне якесь ущільнення, я так розумію. Так Україна здатна відвоювати Донбас чи не здатна?
Я думаю, в будь-якому разі, я часто критикую нашу владу, але тим не менше в цьому плані президент правий, в тому, що можливо і здатна, але це буде велика авантюра, яка буде нам дорого коштувати.
Дякую. Дякую за участь у нашій програмі.
Дякую.